За Миколу Володимировича, я вас дуже прошу, включіться. Карпатська.
Я простий чоловік, чорний гром. Простий.
Я кажу, залишіть Тараса, він не Ісус. Все, ми пішли далі пити.
Є один і є два. Два.
У нас великі плани для першої ліги, і ми це зробимо.
В третій грі достав шерифа, зняли при дев'яти. Ми точно добре йдемо. І наша подорож у Чернівці розпочинається прямо зараз. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вже декілька людей запитували мене, чому немає нового контенту на моєму каналі. І ось настала черга відповідати. Що стосується волейболу, то на даний час ми граємо в волейбол в одній із шкіл нашого району. І щоб нікого не наражати на неприємності, тому що точно знайдеться людина, якій ці відео будуть не подобатись, я вирішив волейбол на даний час не знімати. З футболом трохи інша історія. На даний час я вже відзняв двадцять вісім футбольних влогів, і я відчував, що в Кубку осені я буду просто повторятися. Якщо коротко, то стану банальним. І плюс до того у нас потрапила така група, що там що не виїзд, то казка. Якщо ти їдеш в Сихів через Лотатники, в Руду, через Йосиповичі та у Сулятичі через Подорожнє, то ти виходиш із машини і тебе, скажу чесно, починає просто тошнити. І гіршої групи, гірших виїздів просто не придумаєш. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, Покрови, День захисника та захисниць України, з чим я їх щиро вітаю. І наша подорож у Чернівці розпочинається прямо зараз.
Дивіться, ми приїхали в Чернівці, нас запросили на змагання, е, е, які присвячені сто сорок сьомій річниці Чернівецького університету. Буде три команди з вищої ліги і дві команди з першої ліги. Ми приїхали сюди чисто награти команду перед стартом сезону, який відбудеться от, буквально наступному тижні.
Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. Певно, в тому і є та найважча провина моя.
Затримала чергу, та поки відео знімаю.
Короче, можна поїсти до четвертої. Вроді пахне добре.
Ми, ми, ми точно добре йдемо?
Ми йдемо працювати чи ми йдемо? Хіба нас хочуть загнати на зміну десь? На цеглу робити.
Ми вже прийшли у спортивний комплекс «Будівельник» у Чернівцях і зараз я вам його продемонструю. Зараз перша гра, в якій грає Чернівецький національний університет з Полісянкою Житомир. Після того ми гратимемо з П Н У і Івано-Франківськом.
Номер четвертий Яна Білошицька.
Ч Н У закрили Полісянку з рахунком три нуль і зараз на майданчик виходить Карпатська Рись проти П Н У Івано-Франківськ.
Тренер команди Роман Хомин. Д Ю С Ш міста Стрий. Зустрічайте. Номер другий Марта Мацькова. Номер третій Юлія Хомин. Номер перший Вікторія Шишка. Номер десятий Анастасія Ляшенко. Номер п'ятий Варвара Шишман. Номер сьомий Софія Федораш. Лібера команди. Номер шостий Юлія Іванус. Номер восьмий Кароліна Малетич.
Хотіла би поділитися враженням від цієї захоплюючої гри. Це досить було насичено, емоційно і, звичайно, витривало. Так як команда є ліги вищої, ми першої, досить великий досвід ми набули під час цієї гри. Так як у нас був доволі не основний склад команди, ми показали хорошу гру, боролися, показували хороші розіграші. Звичайно, були і дуже беземоційні м'ячі, які діставалися супернику дуже легко. Проблем було під час гри доволі багато, адже недоговорки, тобто якісь замовчування під час гри присутні були, звичайно ж. Але ми показали хорошу командну гру, нам дуже сподобалось і, звичайно, атмосфера змагань нам також дуже сподобалась. В склад зайшли два догравальні гравці, тобто на них пішов більш основний прийом. Так як вони е, чи боялися, не знаю, що їм помішало, напевно, що страх. Коли сильніша подача йшла, і, звичайно, вони не могли сконцентруватися з емоціями і зробити гарний, хороший прийом. Зіграти першим темпом, бо там метр, потрібно дуже хорошу доводку мати. Доводки було хорошої мало. І якщо вона була, вони одразу стояли в центрі. Тобто на центральну блокуючу вони були готові. Щоб розкинути їхні блоки, їх трохи зарухати, більша ймовірність для забиття м'яча. Тобто потрібно було розкинути там сімнадцятий пайп, доігровка, діагональний.
Супернапруженій зустрічі п'ятнадцять дванадцять в п'ятій партії і з рахунком три два перемогла команда Прикарпатського національного університету міста Івано-Франківськ.
Твої цілі на цьому турнірі, останнє питання.
Показати, показати хорошу командну гру, звичайно ж, зіграти, набути досвід, адже у нас великі плани для першої ліги, і ми це зробимо.
Зараз починається наступна частина нашого влогу, а це мафія у Чернівцях. І зараз я продемонструю, як тут у них все виглядає.
Тарил засинає?
Грай нову. Ні, грай нову, та то вже все. Всім доброго вечора, мій нік Скаузер, граю цю гру з тринадцятого року. Е, як у нас відбуваються ігри? Зазвичай е, у нас це склад основний, який збирається десятка. Одинадцятка – це суміш гравців трьох поколінь. Тих, хто вчив нас грати. Е, самі вони починали в роках там, дев'ятих, десятих. Наше покоління дванадцяти-тринадцяти роки, які прийшли в цю гру, і покоління, які прийшли вже після нас, це орієнтовно п'ятнадцяті, шістнадцяті, сімнадцяті, вісімнадцяті, в такий проміжок часу. Таких клубів у нас немає. Наш єдиний, по факту, є, який збирається на регулярній основі. Можу сказати, що доволі багато достойних є гравців, і стараємося оцю нашу, як вам правильно пояснити, heritage, наслідство, спадок, спадок підтримувати, який колись нам залишили ці гравці, які нас привели в цю гру. Особисто у мене плани підтримувати гру в нашому місті, а в клуба розвиватись, звичайно розвиватись, тому що був певний період часу, що клуб, взагалі ця гра в місті припинила свою діяльність, тому що не було е, часу людей, можливостей, бажань збиратися. Ми надали тут такий собі хаб, де гравці, які полюбляють цю гру, можуть прийти і провести гарний вечір, провести, навчитися грати в цю гру, адже у нас не тільки е, постійні гравці, які грали, колись починали з нами, а доволі часто приходять новенькі гравці, які чули про гру, але не мали ні поняття, ні можливості ніде, ніде її зіграти.
Пограв я, значить, мафію три гри. В першій грі чорним переміг, в другій грі паралімпійська ігра доном я переміг, в третій грі достав шерифа, зняли при дев'яти. Звичайно, що я її програв. Отака от у нас сьогодні видалась мафія. Фанки такі собі не рекомендую. Побачимо вже завтра, коли буду йти на серію П Л М. Настала субота, і сьогодні я граю серію, але перед серією я хотів би з вами поділитися одним секретом. Я використовую перед мафією славнозвісний допінг, і він знаходиться в А Т Б. В А Т Б не знімав, щоб нікого не напрягати. І що в моєму розумінні означає допінг? Це обов'язково щось солодке, щоб піднімати настрій, щоб голова краще робила. Сьогодні я вибрав дві шоколадки, і найголовнішим елементом мого допінгу є простий АТБшний сидр, в якому найменша кількість обертів. Він дозволяє не концентруватися на якихось мелочах і е, втрачається відчуття страху. Ось так він виглядає.
Такі дві фляжки, і перед тим, як граєте мафію, бажано знімати етикетки, щоб нікого не напрягати. Так, приїхали ми на місце проведення і хотів би вам розповісти, що таке взагалі П Л М. П Л М – це професіональна ліга мафії, дев'ять ігор одним складом, і ціна такої серії коштує сімсот п'ятдесят гривень. І зараз вам покажу місце, в якому ми будемо грати. Що?
Слухай, я думала, якісь інакше пітони.
Ні.
Зранку знала, я така.
Західна Україна, тут немає іншого пітона.
Ні, я в курсі всього, і треба просто. Я приніс
Гравець номер три, Пітон. Добрий ранок, місто. Всі прокидаються. Гравець номер один. Ваша, ваша хвилина.
Я думал говорить ли благодарственное слово, потом из-за спича ведущего игры решил чуть-чуть поговорить. Я абсолютно не согласен, что было.
Передаю вітання пану дядькові, пану лектору і пану містеру Тену. Ребята, ігра для вас.
Пились, вставай, руїни ігри, мне все равно.
Добрий ранок, місто всім. Гравець номер чотири, прощальна хвилина.
Ай. Так, я думаю, що третій може закинути трьох.
Можете мене, бо я можу бути чорним, проти мене ніхто не вскрився. Правильно? Я можу бути чорним.
Вісім. Хто старший коло гравець номер вісім? Спасибі, три голоси.
Тому що є такий варіант, де він встає, наприклад, сім, вісім, дев'ять, два красних, потім може уйти гравець номер шість його чорним. Якось так. Е, ні, чувак, тут я трошки заскладно.
Остається, ну, за, зараз голосую дев'ять і а, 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 а після шість, а після...
Час. Спасибі вам. дев'ять. Хто за те, щоб це коло гравець номер дев'ять? Спасибі, чотири голоси.
За прошлую игру никто ничего не понял. Кто, почему отследили один? Ну, я тоже не знаю, что отследили. А что отследили два, один, что десять сидит за тем столом, <laughs> непонятно.
Я не винен, що він мені вскрився, і проти мене ніхто не вскрився. Я показав провірку десять, я єдиний це зробив.
Що ти єдиний, хто це зробив.
Було таке? І щоб її три кола тримати, де вона мене підозрює, просто руки покажу якусь безпонтову провірку.
Голосування висунуть дві контури. три, п'ять. Голосують ті ж пословниці. три, п'ять. Хто за те, щоб це коло гравець номер три? Спасибі, два голоси. За п'ять, один. Гравець номер три, прощальна хвилина.
З ким ти? З восьмим чи з ким? Сім. Що це стріл один. Переіграв, молодець. Ну це, оце вже мафія, поняли? Прикол в тому, що
У вас третій фол, наступний це видалення.
мінуса не залазити. Молодець, ну добре зіграв шостий гравець. Ну це мафія, нарешті третя гра мафія. Мені не вст... От мені не встидно проіграти. Нормально. Ну десяту не буду так довго тримати.
п'ять секунд.
Ну реально, я чорним десяту буду тримати, ви що гоніте. Я простий чоловік чорний грав. Простий. І граю методом не меншого опору.
І час. Спасибі вам. Я вітаю мафію з перемогою.
Спасибі, три голоси. шість. Хто за те, щоб цікаво покинув номер шість? Спасибі, три голоси. І три голоси відходять за гравця під номером один. Ставлю на голосування те, щоб ці три гравці покинулися, і потім щоб зловили. Хто за те, щоб ці три гравці покинулися? Стоп! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спасибі. Шість голосів. Гравці чотири, шість, один. По черзі покидають гравців. Номер чотири, тридцять секунд. Прощальна хвилина.
Одного, ну, я вважаю, що, е, що сенатор, ну, е, ну, з- занадто він, з, коротше, з одного на інше щось там, коротше, показує, не знаю хто. Ну, от тут в- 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 реально для мене чорний. Е, е, раз.
Два Пітон хвилина.
Я точно оце виріжу і ставлю всі влог. Я здався, я крикнув остріл першого, цей остріл состоявся, мене не виставили при восьми, не мен, мене не виставили при шести. Ребята, якщо, ну типа, це класно, мені це подобається.
Давай, давай,
Я раз лишив тройку, в якій був Амахонда, був двадцять два, і була ця подруга Флеш. О, ні, Єва, Є, ні, Єва, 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 дока, дружина вже.
Ця подруга Флеш, блядь. Так, треба якусь прикольну музику на кінець вальнути, ні?
Тройку чорних. Я десь разів двадцять передивився. Пару ліричних відступів. Хочу виграти цю серію, тому передам найбільш фартовому гравцю мафії привіт. Це пані Бджілка, її чоловіку Гуцулу, їхній маленькій доньці Вероніці.
Недобрий ранок місто, ранок недобрий без гравця під номером десять. Номер десять, Пітон, вас було бито, ваша прощальна хвилина. Час.
Ти то бачиш? Ти бачиш, що він робить? Все добре. З тобою все добре. У нього зібрана команда, ти показуєш вісім стрілять, з тобою все добре. Жорстко! Жорстко! Знять два! Жесточайше на камеру кажу. Та провірки придумай, а той отстріл
Посмотри.
Фол два.
показує вісім, коли в нього чорна зібрана команда. Все добре. Зняти два, зняти два. Знять два!
Менше емоцій за столом.
Два! Є один і є два.
На камеру еще скажи на эту.
Два!
Фол чотири. Третій фол, гравець номер чотири, будьте уважні.
Показує відстріл вісім. Це просто, я не хочу удалятися. Оце просто, це кошмар. Ця провірка придумає, той відстріл вісім показує.
Менше емоцій, менший голос. десять секунд.
Ну якщо ти шериф, ну ти бачиш, який ти якраз? Селяві. Знять два!
На голосування було висловлено три, два, вісім. Забираємо жестикуляцію, будь-яку жестикуляцію надалі. Попередження. три, два, вісім. три. Хто за те, щоб скобки? Спасибі. Три голоси.
Два. Хто за те, щоб столбики розмір два? Вісім. Хто за те, щоб столбики розмір вісім? Спасибі, два голоси. За чотири один. Я вітаю Марину місце з перемогою.
Молодець.
Мафія цієї гри гравці три, шість, вісім.
Завершилась наша серія, в яку я залетів в останній вагон, і мені вдалося в ній перемогти. Я ем ві пі і кращий шериф даного турніру. Вставляю вам фотографію людини і дуже прикольну історію з нею пов'язану. Повірте, це просто розрив.
Коротше, Тарас до мене заїхав у гості у Городенку. Е, це було якраз на Пасху. Прикинь, епік точно, це ж коротше на Пасху. І заїхали ми в село. І виходить, що а ми вже трошки чуть бахнули. І е, я пішов розкладати стіл якраз, е, там пішов Андрюха, один, коротше, Вітров. Ми, коротше, пішли цю всю двіжуху робити. І тут мене кличуть, типа, каже, Вітя, іди забери бірку. Та я кажу, що ти, що, що вже сталося? Я йду. Там, там один мужик на колінах. А другий каже, сповідай його, Ісус, сповідай його, Ісус, сповідай! Я кажу, залишіть Тараса, він не Ісус. Все, ми пішли далі пити, там далі все.
А зараз те, за що ми любимо серії з мафії.
Все, це серйозно.
В голові уявилося, що за цю, за Депа буде, буде грати чорна гейша.
Завершується мій другий день у Чернівцях, і хотілося б зробити якийсь маленький підсумок. День, який був присвячений мафії, П Л М, виграв, ну, та й добре. Але найбільше я в мафії люблю це хороших, цікавих і добрих людей. Я їх для себе відкрив в цьому місці. Це пані Маска, пан Беркут і пан Сенатор. Дякую вам за цей день, за ваш позитив. Надіюсь, що через деякий час ви приїдете до Львова, в Новояворівську, і ми так само класно посидимо. А побачимося вже з вами завтра, коли буду вирушати на заключний день турніру по волейболу. Надіюсь, що наші дівчата в суботу виграли свої ігри і досягнуть вже позитивного результату і в неділю. Доброго ранку, настав мій третій день у Чернівцях, і зазвичай якось так виходить, що коли я проїжджаю в різні міста, населені пункти України, то там завжди двіж, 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 і я практично цих місць не бачу, тому спеціально сьогодні вийшов завчасно, іду у зал, де відбуватимуться змагання, і по дорозі вам буду показувати красиві місця в Чернівцях. Тут дійсно є на що подивитися.
Дивіться, в суботу, не знаю, чому не було нашого дорогого блогера Романа, але першу гру ми виграли три нуль, а другу програли три один. Десь трошки, можливо, я помилився десь тактичних дій, десь трошки не доіграли, десь не повезло і так осталося. Бо рахунки були відрив два очка, там двадцять шість двадцять чотири, двадцять три двадцять п'ять. Ну, десь так сталося. Але зараз у нас є можливість зайняти е, друге, да?
Третє.
Третє. А друге ні вже. Ні, тільки третє.
Ні.
Третє, третє місце ми можемо зараз. Якщо ми зараз перемагаємо Буковинку з вищої ліги, тобто ми займаємо третє місце. Ну, десь так. Давайте, давайте. За Миколу Володимировича, за Миколу Володимировича, я вас дуже прошу, включіться. Карпатська. Що робити? Ви самі собі було розрив дванадцять очок, стало п'ять. Чому? Подали, прийняли, розіграли щось, включилися. Тут взяли, виключились на початку ігри, все, то грати важко.
З прийомом взагалі було трошки важко, але і страховкою також ні, і з блоком, але суперник трошки краще був за нас. Але будемо вчитися далі і помилки свої виробляти.
Виступ.
Та якось не було якогось духу такого бойового, щоб піти виграти якісь вийшли. Трошки закумарені. Може, просто так сталося.
Добре, плани на майбутнє твої і команди "Рись".
Виграти першу і вищу лігу.
Загальним рахунком три нуль перемогу у цій зустрічі святкує команда волейбольного клубу «Буковинка Чернівці».
Так, ми вже на виїзді із Чернівцях, і хотілося б записати заключне відео даного влогу. Надіюсь, що завдяки цьому відео вам сподобався волейбол, сподобалась мафія і, можливо, в один прекрасний день ви запишетесь в секцію або прийдете на фанові ігри з мафії. І завершити даний влог хотілося б е, цитатою із волейболу. Бо треба було їсти за двадцять гривень борщ, дівчата. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.